Привіт! Книжковий мистецький ярмарок у Києві цього року вже розпочався, і я, невтомний шукач ракурса, вже тут. І от щойно походила буквально по двох стендах, і виникла ідея народження нового проєкту. Він так перебував так в стані зародку до цього. А от так, думки, чи не випустити щось таке про артбуки, оскільки ми про них вже писали. На книжковій країні, коли були, у нас є репортаж, і хто бачив наш телеграм-канал, там теж приділена увага. Такий от фотосет такий невеличкий у нас є з цього приводу. І тепер виникла ідея створити окремий проєкт «Арткава», Coffee Book Art. От, це така робоча назва, сподіваюся, що вона вже у нас буде ось-ось на сторінках нашого видання, можливо, окремим якимось таким от виданням. А от, можливо, буде в рамках книжкави. Я думаю, так буде навіть зручніше. Чому? А от, скільки нас вже знають, хто ми. От, в рамках цього проєкту поки що так от плануємо просувати публікації про стан мистецтва в Україні, про сучасне мистецтво, про артбуки, зокрема, про дизайн, про вплив мистецтва на сучасне життя в Україні, в світі, про гостей України, які привозять щось до нас таке. Взагалі, такий от культурний обмін, який відбувався завжди, відбувається, буде відбуватися. І я сподіваюся, що на сторінках книжкави молоді художники, фотографи, в тому числі фотографи, маленькі фотографи, які показують результати навіть в порівнянні з дорослими просто надзвичайні, немає слів. Я окремо розповім про видання, яке тут на ярмарок привезли. От. Отже, чекайте. Зараз швиденько робимо репортажі і в найближчий час книжкава зробить, я думаю, такий от позачерговий випуск про фестиваль, тобто про ярмарок, який відбувається прямо зараз і триватиме до неділі. Хто ще не знає, будь ласка, приходьте, подивіться, що презентує Україна, що презентують наші зарубіжні гості. Ну, хто захоче, побачимося, поспілкуємося, обміняємося візитками і домовимося про співпрацю. Гарного вечора, мирного вечора!